Інтелектуальний батл відтепер щопонеділка. Сьогодні о дев'ятнадцятій на каналі ictv два стартує другий сезон шоу «Хто хоче стати мільйонером?». Глядачів каналу чекатиме захопливе шоу. Автори підготували десять випусків і сподіваються, що кожен триматиме увагу глядача з перших секунд і до фіналу. На зйомках одного з них побувала знімальна група «Фактів».
Прем'єра ictv два запрошує до гри. Що в кейсі?
Всі відповіді в легендарному шоу «Хто хоче стати мільйонером?».
двадцять першого жовтня о сьомій вечора на ictv два.
Головна інтрига другого сезону «Хто хоче стати мільйонером» – скільки мільйонерів подарує нам шоу цієї осені. Адже можливість отримати чеки з шістьма нулями матиме гравець кожного випуску. Головне – правильно відповісти на п'ятнадцять запитань гри. На глядачів чекають цікаві та інтригуючі питання, а ще відкриття нових героїв серед звичайних українців, які завдяки багажу знань та життєвому досвіду отримують шанс виграти мільйон. Повболіваємо і за вчителя фізики і математики Житомирського ліцею Максима Лукаша.
Хотілося перевірити себе. Це дійсно непросто. Е, мені сподобалося. Я абсолютно спокійно ставився до гри, до всього, хоча для мене це все абсолютно нове, я ніколи не був на великій сцені.
Учасників шоу обирали по всій Україні. Конкурсний відбір пройшли і переселенці з окупованих росіянами територій, з Криму, із Соледара, є й військові.
Нам важливо було показати, що зараз вся Україна разом. Взагалі хочеться показати, які у нас українці класні, не тільки веселі, смішні, а й розумні. У нас, перш за все, шоу про це.
У кожного з тих, хто подав заявки і пройшов відбір, є своя мрія – як використати виграш. Особливо перейматись глядачам доведеться за тих учасників, хто збирає на благородну мету – задля перемоги України у війні. Як от Катерина Приймак, очільниця руху «Ветеранка», на шоу прийшла, аби зібрати грошей для посестер.
Ми збираємо на наших учасниць руху. Це жінки, які зараз перебувають на фронті, там шість дівчат. Туди я просто закину цей виграш.
Катерину прийшов підтримати український кінорежисер Максим Наконечний. Його фільм «Бачення метелика» гучно пройшов на Каннському кінофестивалі. Перший сезон легендарного шоу був показаний восени двадцять першого і зібрав перед екранами понад десять мільйонів українців. Дивитися програму збиралися цілими родинами. І не тільки, щоб дізнатися, хто стане володарем мільйона, а щоб позмагатися з учасниками гри і вірно відповісти на питання. А факти, засновані на запитаннях шоу, щопонеділка ставали найпопулярнішими Google-запитами в Україні.
Запитання у нас сформувала ціла команда людей, вони проходили кілька етапів перевірки. Ми шукаємо такі запитання, які, до яких можна дійти логікою. Тобто навіть якщо ти не знаєш відповіді на запитання, Треба уважно читати кожне слово в запитанні. Там іноді є підказка, яка може натякнути на правильну відповідь.
Звісно ж, глядачів цікавить, за рахунок чого сформований призовий фонд для гравців.
Кошти нам надав, ну, на призовий фонд ictv, телеканал безпосередньо ай сі ті два. І спонсори також долучаються. На даному етапі нашого життя всі е, виграші якраз і спрямовуються на підтримку благих цілей, і тому я рахую, що вони, е, ко-, ко-, кожна гривня буде витрачена якраз з, м, з максимальним потенціалом для нашої держави.
Тож, хто здолає п'ятнадцять запитань до омріяного мільйона, як допоможуть підказки гравцям, за цим можна буде спостерігати від сьогодні впродовж десяти понеділків. Починаємо сьогодні рівно о дев'ятнадцятій годині на каналі ай сі ті ві два. Олена Астахова, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.